Дійсно, одразу генерал армії України, голова служби внутрішньої зовнішньої розвідки Микола Маломуж з нами. Микола Григорович, бажаємо здоров'я. Дякуємо, що
Да, вітаю, слава Україні.
Героям слава!
героям слава.
Ох, як ми любимо, коли ви приходите до нас.
Прекрасно.
Давайте, значить, почнемо з цієї теми, Слава, так, що, ми, що ти окреслив з візиту, з гастролей в Крим, в Маріуполь російського диктатора, які відбулися ці гастролі напередодні. Ну, так, як нам показали, не знаємо, коли вони відбулися. І в соціальній мережі вже сміються, що це він останній раз приїхав подивитися на Крим, на Маріуполь, попрощатися, так.
Попрощатися.
Що це за гастролі такі відбуваються?
А, ну, в першу чергу, Путіну сьогодні треба якісь стратегеми для того, щоб показати, що він діючий, що він надійно контролює ситуацію, що він готов далі воювати і що він не боїться знаходитися в тих точках, які являються надзвичайно сьогодні гарячими, ризикованими. От, тобто декілька е, мотивів і тих е, форматів, які сьогодні йому закидають, що це не він, що він боягуз, наприклад, що він ніколи не поїде в гарячу точку, і зрозуміло, що він там уже здається, тому що оточення вже працює проти нього, він фактично намагається скасувати цими візитами, покаже, що він ще, так сказати, при владі, що він контролює ситуацію, і зрозуміло, що готов до війни реально як верховний командувач. Тому оці всі мотивації були. От, ну, на цьому ж фоні зрозуміло, що е, наш президент, який був в Краматорську, от, був в Херсоні, от, зрозуміло, і цей формат діє, тому що, ну, начебто, президент України, от, який не рахує там такою потужною, от, буває на фронті, а він не буває. Тому він вирішив мобілізувати всі свої ресурси, нехтуючи деякій мірі безпеки, а в деякій мірі застосовуючи якраз модель уже, можливо, і двійників, про які ми тільки що говорили, от якраз використовує таку операцію. Вона комплексна, вона неоднозначна, як ми говоримо, що він там під'їхав, кудись сів на автомобіль і поїхав. Так не буває, тому що і сам Путін дуже обережно відноситься і боїться практично любих провокацій, терактів, тим більше, або навіть випадкових якихось ударів, наприклад, якимось безпілотником. Як часто буває, як ми говоримо, удари, наприклад, на, на територію Криму або вибухають багато об'єктів на території Маріуполя, а тут він туди приїжджає. Зрозуміло, що випадковості можуть бути умовні або чіткі сплановані, якщо ми прямо говоримо. Тому ризиків там немає. Там, де він був на території Криму, в окремих місцях він може бути реальним, в інших місцях, зрозуміло, це використовується засоби безпеки з, можливо, з використанням двійників.
Микола Григорович, от те, що ви сказали, так як ви, як мало хто в цій країні розбирається у безпекових питаннях, ви кажете, що ж прямо заборонено, правильно, от за таких умов очільнику держави, ну, себто от військовому злочинцю та Путіну, прямо скажемо, та сідати за руль авто, так, як його показували. Тим паче, ми бачили, коли бачили цю картинку, да, там Абсолютно спокійно їздили автівки, гуляли люди, чи приходили люди і так далі, тому подібне. Себто був навіть уночі дорожній рух, а пригадуємо, та, чи там у Москві, коли він просто їде, вся Москва вимирає, та там нікого, нікого нема, а тут отаке.
А ну, правила безпеки так і передбачають, а в Москві це так діється завжди. Перекриваються повністю траси на кілометри по бокам, і вся траса по маршруту слідування.
А тут, бачите.
Тому це перша ознака, те, що ви дійсно замітили, те, що це нереально. І або не сам Путін, або, зрозуміло, це монтаж, який ефективно використовується. І, з іншого боку, це правила безпеки Росії, я скажу. Хоча заходи такі приймаються, наприклад, якщо їде президент С Ш А, надзвичайно високі. Задіються сотні-сотні співробітників, зрозуміло, очищаються дороги, і всі засоби безпеки, вони бувають і оправдані. Але в цій ситуації, коли йде реальна війна, а тим більше після того, коли було оголошено рішення Гаазького суду, він вже реально, вже юридично визначений як злочинець. Тому в даній ситуації випадковості можуть бути, а можуть бути цілеспрямовані операції. Тим більше визнаний злочинець як в форматі воєнного злочину і актів тероризму. Це два формати відносно дітей і відносно нанесення ударів по цивільним об'єктам. А це акти тероризму. Тому проти тероризму та можуть використовуватися різні методи, включаючи методи діяльності спецслужб. Тому він це знає і ризикувати не буде. В тих місцях, де він появлявся, там вже все обставлено, випадкових людей не буває, випадковості принципів в режимі в цьому не може бути. От тільки заснята картинка, він продемонстрував, так сказати, свою активність і свій героїзм і поїхав.
Особливо класно, та, коли пригадуєте, показали, як він піднявся на якийсь поверх у квартиру, та, а там в кухні скатертина на столі, пляшка чи там шампанське, чи щось таке, тобто взагалі неочікувано, взагалі ніхто, ніхто нічого не готував.
Да, да, да.
Микола Григорович, дивіться, у цьому контексті дуже буде цікаво співставити, та, бо нібито завтра у Москву прилітає Сі Цзіньпін, правда? І чи я помиляюся, чи все ж таки, ну тут точно не буде двійника, бо дуже висока ціна помилки, правда? Тут має, має бути оригінал, і дуже буде цікаво просто так співставити для тих, хто цікавиться, та от як виглядає той, хто був у Маріуполі та Криму, та, та, та як виглядає той, хто буде зручкатися з Сі Цзіньпінем. Ви знаєте обидвох за вашу кар'єру, і Сі Цзіньпіня, і Путіна. Від цього візиту е, президента Сі до Москви, що е, очікувати світу, та от, і чи не перебільшені ці очікування і Україні? Е...
Ну, якщо ми говоримо мотивації Сі, Сі зараз хоче грати якраз стратегічну роль в світовій політиці mm-hmm. і в цілому світопорядку, якщо ми говоримо тут і економічні, і стратегічні, торгові, фінансові відносини, глобальні впливи в різних регіонах, не тільки Південно-Східної Азії, як він зараз ставить питання, а в цілому в світі. Він зараз грає вже на випередження, щоб американці стали десь на другу, третю роль, а Китай, відповідно, його союзники займали домінуюче положення. Тому сьогодні це прокитайський візит. І він йде до васала, як ми говоримо, тому що Путін від нього надзвичайно залежний. У нього альтернатив немає. Наприклад, ні в форматі е, е, міжнародної торгівлі, забезпечення, наприклад, ефективних отримання коштів від нафти, газу. Основні споживачі – це Китай. Частково там Індія, частково Туреччина є. От, але це Китай, який дійсно сьогодні перекриває багато питань Російської Федерації. І тому вони ще тримаються, мають якісь фінанси і фінансують якраз ресурс. Інших прибутків нема. І ми пам'ятаємо, як Радянський Союз свій час упав, коли, відповідно, ціна на нафту і газ упала практично на дванадцять доларів за барель, а і нижче була. Тому це було крах. Чому? Тому що не було виробництва, не було технологій. Це в Росії сьогодні. А Китай думає, якраз крім цього, він ще грає на випередження, як все-таки в деякій мірі поставити умови Заходу. В першу чергу Китаю, Китаю і США і Європейському Союзу. Чому про це питання стоїть і йому надважливо? Тому що сьогодні все-таки питання стоїть, хто буде формувати стратегічну політику в економічній сфері, в регіональній сфері, в безпековій сфері. Чи це буде США і НАТО, чи це все-таки буде Китай і союзники. Тому він намагається спосіб, начебто, контактів з Путіним, досягне домовленість про економічну, фінансову, безпекову співпрацю, тим більше проводиться навчання разом із Росія, Китай, Іран сьогодні, формувати позицію, що ми маємо альтернативу. Тому давайте з нами домовляйтесь. Він ніколи не ризикне на якісь такі різкі кроки, тобто поставка озброєння, техніки Росії відверто. Комплектуючих – да. Електроніка точно, і мікрочіпи, і всякі, так сказати, мікросхеми, все інше, прибори наведення – це буде китайське постійно, і це буде один із пакетів. Ну, офіційно буде позиція заявлена про те, що це якраз візит пов'язаний з розширенням двосторонніх відносин, економічних, енергетичних, фінансових, регіональних, як ми говоримо, безпекових, можливо, визначення якихось пріоритетів в плані нового світопорядку. І неофіційна частина – це буде це питання, пов'язане з безпекою і врегулюванням ситуації в Україні. Зрозуміло, що тут буде формулювати якісь позиції Путін, але Сі буде настоювати на своїй концепції. Я думаю, що буде відстоювати позицію таку, що перейти до якихось мирних переговорів, припинивши військові операції в цілому, а тоді домовлятися про е, майбутній суверенітет України, якісь мирні угоди, там, компенсації там, і тому подібне. Тобто він не буде говорити повністю е, про путінський план. Тут уже Путін йому все нав'язувати не буде. Але Сі вже озвучив свої позиції. Єдине, що сьогодні потребує якраз механізм їх реалізації. Що буде запропоновано Зеленському? Це для нас надважливо, тому що в цій ситуації той пакет, який він, вони напрацюють і який він доведе Путіну, Сі, а не Путін йому, оце буде представлено нам. Я, скоріш всього, передбачаю, що це буде запропонована модель припинити військові дії, Розпочати переговори, а Китай буде зобов'язатися вийти на модель врегулювання з виходом російських військ з України в перспективі. Це довготермінова перспектива. Тобто якийсь, можливо, корейський варіант або ще, от, який підтримує Китай, підтримує Захід, домовиться, і таким чином якийсь гібридний варіант, який не влаштовує Україну однозначно, не буде сприйнятий.
Перебрати на себе роль миротворця, таки стати отаким от великим е, гіпотетично локомотивом у миротворчому процесі.
Да, він скаже, що я сьогодні сприяю припиненню війни. Не гинуть люди. От, наприклад, сьогодні я вже з Путіним домовився, давай Зеленський з Заходом точно так же стаємо на позицію припинення військових дій. От, відповідно, і йдемо в переговорний процес. Те, що, в принципі, цього ж добивається Путін. Але для того, щоб він розуміє, що Зеленський і Захід на це не піде, ну, в першу чергу ми не підемо, українці не підуть, не скільки Зеленський навіть ми, українці не підуть, то він розуміє е, далі, сформулює модель, що е, я буду готов е, сприяти процесу звільнення території, відновлення суверенітету України. Скільки він буде тягнутися? Отут уже всі не скаже, це стовідсотково. Він хитрий політик, він розуміє, що в даній ситуації тоді буде заморожений конфлікт, йому вигідно, тому що буде начебто союзник залежний Росія. І на противагу Заходу буде працювати разом уже. А там ще й треті країни, які він об'єднують світу. Це буде такий, е, начебто, знаєте, е, противага західному світу і східному світу. Але васал тут буде Російська Федерація.
А тоді, пане генерале, в який спосіб буде доведена ось ця ініціатива від президента Сі, від Китаю нашій державі Україні і поготів президента України Володимиру Зеленському? Бачите, дуже багато йде зараз розмов про те, що готується, планується дзвінок двох світових лідерів. Так? Тоді, якщо от взяти за основу вашу концепцію, вашу думку, та чому тоді кажуть, що планується, а він вже не запланований, бо, в принципі, візит до Москви запланований, він буде фактичним. Виглядає все так, що такий дзвінок, якщо він відбудеться, він відбудеться опісля, за підсумками ось візиту Сі і розмови з Путіним.
Ну, якраз і логічно, тому що Сі думає довести свою позицію Путіну, отримати від нього відповідь чітку, або навіть, а навіть змусити до якогось механізму, от, тому що Путіну ж теж нема куди діватися.
І сам з ініціативою вийти на дзвінок.
Він сьогодні хоче припинити війну, але на своїх умовах, бути переможцем. Тобто агресором, окупантом, він таким хоче бути перед своїм народом, умовно, там, і перед іншими, так сказати, да, світовим гравцем, що він щось виграв, що досяг. Але всі така, давай все-таки знімемо модель такої концепції, вийдемо на мирний процес. Але ти фактично контролюєш ситуацію. Як довго? Це вже покаже історія. Але я хотів би ще сказати, може порадити Сі Цзіньпіну сьогодні вже, прямо буквально. Все-таки можна вийти з концепції того мирного плану, який він об'явив. І це дуже важлива тема. Вона співпала би і з нашим мирним планом Зеленського. Він заявив в своєму мирному плані суверенітет, суверенітет держави. От давай ми перший пункт розшифруємо. І з Путіним, а тоді з Зеленським. Про що ми говоримо? Суверенітет – да. Виведення військ – раз.
Це однозначно. Гарантії безпеки два, це другий формат. Компенсація три, який передбачено, і він це вказує. Недопущення застосування ядерної зброї чотири. От. Відбудову України, участь Китаю в цьому форматі, як він заявив, після війни, а не після спецоперації, п'ять. Тобто це ці пункти, які лягають в наші пункти. І фактично він би виступив миротворцем, неофіційно домовився б з Заходом про ці дії, а з іншого боку всі разом поставили питання перед Путіном. Виводь війська, і з Криму в тому числі, тому що так же саме питання було відносно Тайваню. Це точно така ж кусок, острів, у нас півострів, який сьогодні контролює окупант, а там, ну, там свої розборки. Але така ж тема територіальної цілісності. Оце був би Сі, миротворець, великий діяч сучасності, і він би був би на коні. Якщо він піде оцим гібридним варіантом, фактично нічого в нього не буде, провалиться Захід. Ніколи не піде на його ці всі е, таємні домовленості Путіна і оці всі його плани. Але це загроза Китаю, прямо скажу. Тепер ми говоримо, а чому ж е, він не піде на різкі відносини протистояння з Заходом? Тому що на сімдесят-сімдесят п'ять відсотків залежно від Європейського Союзу, США, Канади і їх партнерів. У всіх вимірах. В першу чергу фінансових, торгових, економічних, технологічних, підкреслю, особливо технологічних. О, зрозуміло, вже геополітичних, якщо ми говоримо, і безпекових. Тому що НАТО і Західний світ – це величезна потуга безпекового світу, з яким рахується Китай, зрозуміло, там Росія там і не стояла у даний момент, крім ядерної зброї. Тому в даній ситуації це той формат, який для нього був би виграшний. Він би був би гравцем першого рівня. Оце сьогодні йому така велика порада перед цим. Вони, буває, інколи слухають, от, і наші засоби бігом по лінії розвідки передають. В свій час ми радили ще Ху Цзіньтао і Сі Цзіньпіну, як виходити з ситуації прямо в Пекіні.
Ну і китайське посольство в Києві ж працює.
І вони діяли. От по окремим проектам, ну, інші були програми, зрозуміло, це не війна, от, але цей формат дозволяв йому і ефективно розвиватися і з Заходом, і в технологічному форматі, і з Україною, в тому числі по дванадцяти проектам. Хоча перша раз зустріч була, та що вам потрібно від нас, то, то від вас. Мені нічого не потрібно. Я говорю, а ну, шановний голова ка ен ер, давайте визначимося по таким позиціям. Проговорив, він розцвів, говорить, так це ж те, що нам потрібно. Давайте вийдемо сьогодні. Те, що вам потрібно, але треба Україні, світу, і, зрозуміло, агресора поставити на місце своїми руками, навіть не використовуючи якихось загроз військовим характеру. Тобто, супер.
Soft power. Правда.
Скажіть мені тоді, ми, ми бачили представлені вже якісь дванадцять пунктів було на річницю повномасштабного вторгнення від Китаю, я маю на увазі. Чи, чи будуть це такі самі ці пункти з цим мирним планом? І друге питання. Якщо ще кілька місяців назад Сполучені Штати дуже скептично ставилися до того, щоб Китай виступав миротворцем в російсько-українській війні, то зараз в Вони сказали, що навіть підштовхували Китай до того, аби лідер Китаю Сі Цзіньпін провів розмову з президентом України Володимиром Зеленським онлайн, чи по телефону, чи по скайпу, як їм там зручніше, для того, аби почути позицію від української сторони, що саме тут відбувається. Щось змінилося?
Е, ні, тут іде велика робота, я прямо скажу, геополітична. Якщо ми говоримо так, є відповідно закритий форум світу, де і китайці, і американці, більше ста країн, які визначають перспективу світопорядку. Тому комунікації йдуть постійно. І для того, щоб формувати позицію Китаю, і він розумів, що вона буде підтримана по різним каналам, оперативним, але включаючи і на вищий рівень, Байден, наприклад, Сі Цзіньпін, точно так же ми знаємо, але і офіційно висловився Сунак, керівництво Європейського Союзу, Шольц, Макрон і інші учасники. Вони оцей формат, те, що ми говоримо, з одного боку, те, що я, ну, умовно так, в лапках говорю, рекомендуємо китайцям, така ж модель підтримки китайської лінії, але це спільна наша тоді позиція, виявляється, і європейці, і американці, і, саме головне, України. Саме головне, тут ми говоримо, щоб ми не говорили, що за нас вирішують. Ми формулюємо порядок денний, ми формулюємо мирний план, він співпадає з стратегічними позиціями, наприклад, і Заходу, і Китаю. Захід по своїм каналам іде, виходить на китайське керівництво і говорить, ми готові разом з тобою працювати. В ім'я чого? В ім'я, так сказати, перспектив людства, міжнародного права, суверенітету окремої країни, де йде війна, припинення жертв, наприклад, і майбутніх, так сказати, наших перспектив, і е, двосторонніх відносин між Заходом і Китаєм, але й всього світу. І ще більше ми говоримо, воно вже зріло, але до цього часу не вийшло. І війна може бути індикатором того, щоб дійсно вийти на кінець на мирне співіснування. Про що ми говоримо? А це те, що напрацьовувалося останні п'ять-сім років, це новий світопорядок на нових правилах. Це ті правила, які передбачав і мир, і визнання кордонів, відповідно, міжнародного права, і міжнародна кооперація без війни і без терору. Оцей формат – це другий етап. Але сьогодні треба вирішити питання тут, конкретно. Тут йде війна, і це той може бути рушійним фактором, який повинен до цього зараз спонукати всі країни. Якщо глибокий, говорить, мудрий китайський лідер, от нехай він проявить мудрость. Оце буде вихід і для всіх, і в першу чергу для нас, тому що ми саме більше потерпаємо від цієї війни. І поставимо на місце агресора.
А на вашу думку, все ж таки, щоб завершити тему Китаю, як вчинить Сі?
Я думаю, що він вибере поки гібридний варіант. Він буде пропонувати мир.
То до вашого не прислухається.
Якщо, я прямо скажу, якщо ми пошлемо зараз чіткі сигнали, і ми їх шлемо прямо з нашої студії, це для нього буде зоряний час. Він прийшов новим, так сказати, третій термін, в нього є перспектива світова. От, і на цьому фоні, я хочу багато не розшифровувати нюансів, і західних, американських, і китайських, але він міг би виграти дуже потужно. В позитиві, не в тому, щоб домінувати над всіма як диктатор, а навпаки, сформувати новий світ, Разом з іншими активними демократичними учасниками, це був би симбіоз колосальний на загальнолюдських принципах, на принципах якраз міжнародної кооперації. Ото те, що про той новий світопорядок, він на цих принципах вироблений. І це вигідно для всіх. Інший формат, як я колись говорив Путіну, інший формат – це війна, це знищення людей. І він відступав. Зараз він цього вже не зрозумів. Перейшов до агресивної дій війни, він почав свій, так сказати, ну, кінець. Вже йому всього, в всьому вимірах. Фактично немає. Суд – це ще одна знакова, дуже потужна подія, яка чітко кваліфікує його е, уже дії процесуально. Це конкретно. Тут уже не НАТО злобно, як він говорить, навіть не Україна, а конкретний незалежний суд.
А з іншого боку, чи не вигідніше йому було б, я не, не, не полишимо тему Китаю, чи не вигідніше йому було б піти оцим гібридним шляхом ем, і потім дочекатися і забрати якусь частину територій Російської Федерації? Тому що багато експертів кажуть, що він, в принципі, приїжджає оглядати свої території і що там вже відбуваються процеси на кордонах Китаю і Російської Федерації, де заселюються люди, народжують потім дітей, які можуть голосувати, там одружуються, де на китайських картах вже малюють ці території і їх підписують китайською саме мовою. Чи не вигідніше йому піти таким процесом, посилитися тим самим і стати суперпотужним противником Сполучених Штатів Америки?
Це формула, яка сьогодні грає якраз ну, на, на, на амбіції самого Сі Цзіньпіна. От, але я прямо скажу те, що ми спочатку говорили. Граючи на, на деякий період на боці Росії проти Заходу, він фактично не то, що він посилює агресора. Це сам він протирічить навіть своїм пунктам, своєму плану. Суверенітет держави не передбачає нової агресії, тим більше підтримки агресії. Тут в даній ситуації він як член Ради безпеки О О Н і той, який заявив про свою стратегічну лінію на формування і е, безпеки, і припинення війни, він говорить про те, що він допомагає конкретній країні, яка скоює агресію. Він би, якщо б зовні не говорив, він про це не скаже, але внутрішньо він це знає. Тому це перший стратегічний прорив, в нього вже немає ото іміджу миротворця, а він вже на іншій стороні. І друга складова, те, що він вже підриває себе, це підриває всі західні відносини. Якщо він розпочинає оцю гру і починає грати на стороні Росії відверто, це Захід стає потужно проти нього. А це вже не десять відсотків економіки, торгівлі, які там з Російської Федерації є. Це сімдесят п'ять відсотків, які підриває Китай. А по висновкам, я ще раз підкреслюю, в свій час прем'єр виступав в Китаї на одному форумі нашому закритому, він сказав, що якщо такий би розрив з Заходом і з урахуванням демографічної ситуації через декілька років, п'ять-сім років, він тоді говорив, вже пройшло, це падіння економіки. В них нема чим відтворити. А це нові технології, величезні ринки збуту, які знаходяться на Заході, які знаходяться в інших цивілізованих країнах, не Росія.
Втрата робочих місць і так далі.
Тому в даний момент він ризикує набагато більше.